Привіт! Сьогодні для практики нам знадобиться стілець. Тож приготуйте його і поставте десь поруч. Починаємо нашу практику, відповзаючи на задню частину килимка, великі пальці разом, коліна назовні, за руками простягнулися вперед, максимально витягнувши спину і грудний відділ виклали на підлогу. Поставте чоло на підлогу чи підборіддя. Притисніть пахви вниз. Активуйте лопатки, які притиснуть вашу грудну клітку. Звільніть таз, потягніть його на п'ятки і розслабте живіт. Три вдихи і видихи через ніс. Ваш кожен видих ви глибше до підлоги розслаблюєте тіло. Відчуйте важкість тазу, стікає. І відчуйте важкість тулуба, стікає. Наступний вдих, руки підтягніть трошки до себе на долоні і через круглу спину вийдіть на чотири опори. Кішка і корова прогнулися, це в нас вдих, бо ви відкрили грудний відділ тут. І видих. Куприк вниз, живіт в себе, підборіддя до ключиць. Вдих, потягніть лопатки назад, витягніть шию. І видих, скруглення. Боже, як це добре. Вдих, сідниці розтягнулися, стегна, задня частина також. Видих, сідниці стягуємо, штовхаємо таз назустріч голові. Прогнулись, відштовхніть підлогу руками. Вдих, витягніть шию. Видих, живіт в себе і скругліть її, максимально виштовхнувши вгору. Ще продовжуємо вдих, бо мені так гарно, будемо продовжувати. Видих. Ще один вдих. І видих. Супер, рівна спина, права рука піде вгору, але спочатку відправте її назад. Зробіть півколо і опустіть через перед вниз. Змінюємо ліва на вдих. Відкриваємо плече, видих і тягнемо грудний відділ. А вже ж спина буде працювати, права вже пішла вгору. На видиху ви її опускаєте. Вдих. І видих. Намагайтесь не виляти тазом. Він стоїть на місці зафіксований. Вдих. Буде глибше виконуватись асана. Вдих. І ще ліва вдих. І вниз видих. Зробіть один вдих, видих, прогиб і скруглення. Знову відчуйте спину.
Вдих, пальці підвернули, видих, собака вниз. На місці потовчіться, позгинайте, порозгинайте коліна. Потягніться куприком вгору, тазом назад і вгору. Розслабте шию, голову стікає вниз, голова важка. Активуйте долоні, притисніть їх до килимка і пальцями килимок під долоні, наче хочете завести. П'ятки торкаємось підлоги, коли ви згинаєте і розгинаєте. Вдих і видих. Зараз розкрийте мені ступні на ширину килимка. Підніміть п'ятки, зігніть ноги в колінах і коліна розкрийте назовні. Проваліться животом між стегон і ще сильніше відштовхніть себе руками. Куприк вгору, таз тягнеться вгору, а живіт і грудина тягнеться вниз. Розслабте голову. Вдих і видих, тягнемо грудний відділ. Вирівнюємо тіло в планку, вдих. І опускаємо коліна, видих. Права рука, коло, назад вгору, вперед, вниз, видих. Знову плече, грудний відділ. Ліва, вдих. І вниз, видих. Прогнулись, підготували стопи, вдих, носочки під себе, видих, виштовхнули таз назад і вгору, собака вниз. Вирівняйте на цей раз коліна. Повиляйте тазом вліво-вправо. Вдих, видих. Потягніть спину, знов за тазом вгору. Вліво, вправо. Ще виляємо, голова тане вниз. Руки відштовхують, долоні притиснуті. Вдих і видих. Планка, вдих. Коліна вниз, видих. Праву ногу вирівнюємо назад, вдих. Правою ногою хочемо доторкнутися, не хочемо, а торкаємось правого трицепса. Назад ногу вирівняли, вдих. Десь під правою пахвою дотик чи плече, вдих. Назад вдих. Торкаємось, видих. Назад вдих. Торкаємось плеча, видих. Але на цей раз, коли відправите назад, переступіть через ліву ногу якомога далі. Зробіть мені схрест і потягніть таз назад. Щоб ви відчули ліву сідницю. Угу. Сідаємо тазом назад, штовхаючи себе руками. Вдих і видих. Угу. Дотик правого коліна і правого плеча. Відправляємо назад, схресно поставили і сіли.
Дотик. Назад. Видих. Дотик до плеча. І назад. Видих. На цей раз ногу виносимо вперед, в низький випад. Видих. Піднімаємось. Угу. Трошки тазом гуляємо вперед-назад. І коли вийдете назад, продавлюйте добре таз вниз лівою сідницею, щоб ви відчули, як тягнеться переднє ліве стегно. Вдих і видих. Вдих і видих. Руки підняли вгору, просіли максимально вниз. Вдих, видих. Трошки лице підняли в обличчя. Підняли вгору, до стелі, розвернули вдих, розтягнули живіт, підняли грудну клітку за руками максимально, лягли поверх правої ноги і вирівняли її в півшпагат. Угу. Носочок вперед до підлоги і на себе. Витягнули і на себе. Витягнули і на себе. Продовжуємо. Коли ви це робите, ваше праве коліно рівне. Вдих і видих. Угу. Зігнули знов низький випад. Один мій мікрофон відмовився працювати, але його не питали. Низький випад, долоня права між лівою і стопою. Піднімаємо ліве коліно. Висимо. Таз провисає, при цьому ліве коліно рівне. І давимо таз вниз. Спробуйте підняти грудний відділ, вирівняти спину. Вдих і видих. Вдих і видих. Будемо відступати правою ногою назад в планку. Живіт активували, віднесли ногу, розфіксували руки, поставили їх під плечима, пальці розплющили. Штовхаємо підлогу, вдих, собака мордою вниз, видих. Потягнули п'ятки, розслабили голову, стікає вниз. Вирівняли коліна, штовхнули їх, відчули, як тягнуться ноги. Руки витягнуті. Вдих і видих. У нас є така зона на долонях, п'яточка долоні. Це за зап'ястям.
П'яточка долоні нашої. То коли ви стоїте в собаці мордою вниз, спробуйте ці п'яточки трошки підняти. Не дуже, але спробуйте цим рухом перенести вашу вагу в центр долоні, а не в п'яточку, не в зап'ястя. Трошки намагайтесь їх відірвати, 1 міліметр буквально. Спина тягнеться, грудина, голова тягнеться вниз, тане. Вдих і видих. Перейшли на коліна. Ліва нога, дотик до плеча. І мах назад. Дотик до плеча. Мах назад. Ще підвели. Вдих. Назад, видих. Підвели до плеча. Схресно вправо, перешаг. І таз потягнули назад. Вдих і видих. Ви повинні відчути праву сідницю і стегно. Вдих і видих. Угу. Тягнемось. Вдих і видих. Дотик ліве плече. Схресний шаг і сіли назад. Дотик. Сіли назад. Дотик. Потягнули назад. На цей раз ногу виносимо вперед. Низький випад. Піднімаємось вперед. Угу. Таз продавили, м'яко вниз. Не пульсуємо дуже швидко вниз тазом. Угу. Повільно і свідомо. Вдих і видих. Супер. Угу. Праву сідницю стягніть і продавіть таз вниз. Руки підніміть вгору і підніміть грудний відділ за руками. Трошки обличчя до стелі, таз до підлоги, розтягнули спину, відкрили грудний відділ, вдих, видих, стягніть сідниці. Ще трошки потягніться серцем вгору, викладіть розтягнутий живіт на ліве стегно, руки вниз і вирівняли ліву ногу під шпагат. Лівий носочок до підлоги витягнули підйом і на себе зафіксували. Витягнули і на себе. Витягнули на себе. Ще витягнули і на себе. Угу. Повільно зігнули ногу знову випад. Ліву руку перенесли Лівий мікрофон також не хоче. Ліву руку перенесли всередину, піднімаємо праву ногу. Провисли тазом, вирівняли грудний відділ. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. Руками відштовхніть підлогу, живіт підтягніть, активуйте м'язи кору. Ліва нога, крок назад. Вдих, сідниці стягнули. Видих, коліна вниз, планка на колінах. Це значить, що і таз пішов трошки вниз, але не повністю провалився. Лікті на себе, чатуранга варіація, видих. Сідниці зібрали, піднімаємось собаку вгору, відправляємо таз назад. Видих. Полежте тут, вирівняйте дихання, розслабте голову, грудний відділ, руки, плечі і живіт. Вдих і видих. Таз тягнеться назад, вдих і видих. Дихаємо. Супер. Виходимо в собаку мордою вниз. Штовхнули п'ятки, розтягнули спину. Вдих і видих. Витягнули спину. Та на грудний відділ вниз розтягнулися. Виходимо через планку, вдих, опускаємо коліна, видих. І тепер нам потрібен наш стілець. Бажано стілець поставити на килимок, щоб він не ковзав, було безпечно. Відсіли від стільця, вийшли на коліна, руки поклали на стілець, відфіксували довжину. Коли ми підемо зараз грудною кліткою в підлогу, ваш таз повинен залишатися над колінами. Тобто не сідаємо назад і провисли. А в цьому русі провисли грудною кліткою вниз. Таз залишається над колінами. Вдих і видих. Можете подалі поставити стула чи відійти колінами. Долоні на стільці і провисли вниз. Вдих і видих. Висимо тут. Розслабте голову. Максимально грудний відділ вниз. Куприк догори. Вдих і видих. Повисіть, подихайте, навіть якщо важко. Головне, щоб не було боляче.
Витяжіння грудного відділу, розкриття плеч. Вдих і видих. Живіт в себе. Спочатку підвернули таз куприк вниз, через круглу спину себе підняли, права, ліва долонь під плечі. Зробили прогиб і скруглення. Прогнулись. І скруглення. Угу. Права рука коло вгору і вниз. І ліва вгору і вниз. Другий підхід, але тепер в нас будуть не долоні на стільці, а лікті. Поставили лікті, можете скласти долоні. Головою провалились між, угу. Зігнули руки і провисаємо вниз. Розслабте таз, проваліть живіт і грудний відділ. Вдих і видих. Якщо це болісно для вас, спробуйте ще раз перший варіант. Вдих і видих. Повисіть. Вдих і видих. Знову живіт активний виштовхує поперек, потім грудний відділ, вирівняли руки і вийшли. Сідаємо назад на п'ятки, зачепились руками за коліна і потягнули круглу спину назад. Живіт в себе. Підборіддя вниз на грудну клітку. Вдих і видих. Угу. Тепер можете відставити стілець. Ну, ми підемо тепер на підлозі. Те, що ми робили спочатку, але коліна на ширині тазу, руками сковзнули вперед. На цей раз не кладіть лікті, вийдіть на пальці і провисніть грудним відділом. Намагайтесь тазом вийти на рівні з колінами. І покласти себе, не кладучи руки чи лікті. Вдих і видих. І тягнемо пахву вниз. Вдих і видих. Вдих і видих. Розслабили руки, вийшли вперед, поклали живіт. Зробимо віньясу, долоні під плечима, вгору вдих, назад. Таз на п'ятки видих. Через круглу спину сіли і переводимо ноги вперед.
Компенсація відкриттю грудного відділу – це просто нахил вперед. Ноги вирівняли, сідниці витягнули, потягнулись руками вгору, вдих. Викладаємо себе поверх ніг, видих. Тягнуть ноги, в мене ранок, і вони не розтягнуті. Грудний відділ, спина, все стікає з чолом вниз до ніг. Через круглу спину знов сіли. І робимо діамант. П'ятки разом, коліна назовні. Зачепились за литки, відштовхнули круглу спину назад, живіт себе, підборіддя вниз. І з такою круглою спиною тягнемося чолом до наших стоп. Стікає голова, спину тримаємо круглою. Руки можуть бути поверх ніг чи під ногами, як вам зручно. І просто стікаємо з круглою головою, поки стегна будуть розслаблятися і відкриватися. Кожен ваш видих ви відпускаєте коліна і відчуваєте, що голова важче стікає донизу. Просто тут подихайте. Вдих і видих. Ще коліна тануть, обличчя розслаблене. Стікаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Похитайте головою, чи розслабили ви шию. Лопатками потягніться в стелю, круглою спиною підніміться повільно і вирівняйте спину, сіли. Очі заплющені, ноги ближче до себе, схресне положення. Долоні догори і на коліна. Плечі опустили, сидимо і дихаємо через ніс. Очі розслаблені, як і брови, як і чоло, і всі м'язи обличчя. Маківка тягнеться в стелю, шия довга, не напружена. Плечі стікають донизу. Важкі, приємно теплі руки, розслаблені, долонями догори, лежать на стегнах. І ви відчуваєте шкіру долоней. Тепло і приємно.
Лікті стікають вниз. Рівно сидить хребет, витягується за маківкою вниз і тягнеться в підлогу за тазом. Спробуйте розслабити коліна, відпустити стегна і відчути, як дихає грудний відділ. Трошки розширюється на вдиху і звужується на видиху. Зробіть приємний довгий вдих і ще повільніший видих. Вдих, видих. Права долонь на серце, ліва поверх правої. Відчуйте тепло під долонями. Відчуйте тепло, яке ви віддаєте в своє серце. Зігрійте його. І з цим теплом ви передаєте своєму серцю любов і турботу. Вдих і видих. Долоні разом. Нахил голови вперед. Відчуваємо подяку собі за практику. Намасте. Дякую.